Вітаю вас, любі мої підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана, для тих, хто не знайомий зі мною. І зараз я хочу подивитися, що чекає Росію у квітні. Назву відео «На Росії у квітні». І перш ніж я почну розкладати карти, я хочу сказати вам величезне дякую за вашу підтримку. Після мого такого відео, там, де я розповідаю про себе, ваші коментарі, ваша така, знаєте, от прям відчувається теплота, вона дуже мене підтримує. Насправді, прям я аж воскресла після цього. Дуже вам дякую. Я вам бажаю набагато більше, ніж те, що ви мені побажали. Щоб ваші бажання всі повернулися до вас в тисячократному розмірі, щоб ви були щасливі. Так, ну що, давайте подивимося на Росію у квітні. На Росію у квітні. Що їх там чекає? Про Україну не знаю, я чомусь не хочу записувати. Я знаю, тарологи деякі щомісяця записують там на Росію в квітні, в Україні в квітні. Я зараз хочу дивитися про Росію, про Україну не хочу. Так, ну якщо вам дуже схочеться, то напишіть, можливо, я передумаю. Поки що ні. Так, отже, на Росії у квітні. Робимо розклад вісімка. На Росії у квітні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз, секунду. Так, шість. Ось вона, сім і вісім. Так, що тут у нас? Паж жезлів. Горить, палає, нові можливості, нові шанси. Вогонь по землі. Так, ну давайте дивитися. Ну, в хорошому сенсі карта хороша, нових можливостей, нового росту. Що там? Ну, вогонь у них, дивіться, ого, прям вогонь-вогонь. Ну, так, мені подобається фінальна карта. Так. Так. Ну, в общем, вогонь у них буде, слухайте. Слухайте, ого. А там же, пам'ятаєте, ІДІЛ їм грозив, да? Чи все время хочу записати відео про ІДІЛ. Так, і все руки трошки не доходять. Так, все вам видно, да? Ну, може, не дуже не все, але переважно видно. Угу.
Так, більш-менш видно, що тут, да? Так, давайте дивитися. Ну, дивіться, на дні колоди вогонь. Тут вогонь. Королева жезлів – це вогняна карта, особливо в контексті війни, це такий вогонь, прям вогніще. Тобто в них там трішечки палатиме. Тепер, дивіться, ну, це мені здається, що вони очікують возмездия, да? Карта справедливого суду. І оце в очікуванні цього ось, може, і діла, і гіла, там, я не знаю, терактів і так далі. Тобто вони очікують цього суду, бачите, справедливого суду, вони очікують. Це добре, тому що фінальна карта, п'ятірочка пентаклів, так, це карта, ну, отак от, бачите, бредуть вони. Ось. Так, тепер, оце ось, дивіться. Ну, я так думаю, що це лицар кубків і помірність. Ну, в мене таке враження, що вони потихеньку-потихеньку йдуть до помірність, це про, ну, налагоджену систему. А лицар чаш – це про угоду, узгодженість, домовленість, да, до переговори якісь. Таке враження, що вони все ж таки, ну, може, мені так хочеться казати, вони все ж таки йдуть до, ну, домовляються про якусь систему. Домовляються, можливо, це... Ну, давайте я уточню. Я припускаю, що це все ж таки більше про домовленості якісь, так? Про домовленості. Угу. Да, мир, дружба, чебурашка. Це про домовленості все ж таки. Давайте подивимося, з ким домовленості, да? По сторонам світу. Так, давайте, значить, всередині, це всередині Росії. Так, на півночі, що у них там на півночі? Немає у них там нічого. Так, країни півдня, країни заходу, країни сходу. Так, на півночі що є? Країни півночі, які їх підтримують, я не пам'ятаю, да? Це країни Заходу. Ну, давайте тут Сполучені Штати Америки, да? Може вони там десь. Давайте так, через океан, Сполучені Штати Америки. Так, з ким домовленості? Давайте дивитися. З ким вони домовляються?
Так, з ким вони домовляються? Ну, країни Заходу відпадають. Так, країни Заходу відпадають, значить, країни Півдня так собі, країни Сходу так собі, да? І вони, ви знаєте, вони підступно якось так намагаються повпливати на процеси в США. В себе, ні, там не про домовленості, в себе вони не домовляються, вони в себе наводять порядки. Так, Сполучені Штати, вони підковерні інтриги проводять, це 100%. 100% вони там не без них. Але більше все-таки країни Сходу, це, ну що там у нас Китай, да, найбільше, і країни Півдня, але більше вони все ж таки взаємодіють з країнами Сходу. Китай. Ну і все, що там є по карті, їхні союзники. Ось що вони будуть робити, да? Тобто вони будуть намагатися домовитися. Далі, королева чаш і четвірка чаш. Королева чаш і четвірка чаш. Як це сплести докупи в геополітичному контексті? <laughs> Якби я гадала на приватне життя, на кохання, я б сказала, надоїло мені вже твоє кохання. Да? Тобто жінка вже втомилася від домагань когось. Це про кохання, про геополітику. Втома від любові. Втома від любові. Так, зараз виключу трішки, на паузу поставлю, подумаю, як це сплести. Я зрозуміла, це море, океан, так, море. Дивіться, бачите. Вони засмучуватимуться від того, що відбуватиметься на морі. Тобто вони вже такі, каже, хвати нам уже, хват, да? Вони вже не хочуть тієї води, що там відбувається на морі, а на морі там, значить, ну, наші підпалюють їхні кораблі. <clears throat> Підпалюють їхні кораблі, і я хочу спитати, це вони сумують через те, що були підпали, так, були, чи це їм принесуть ще нові? Ну, і нові будуть. Я скажу так, що показують, що і нові будуть якісь такі події на морі, на воді. Може, навіть не тільки на Чорному. Там, де є вода. Так, і оця королева, я хочу підрозкрити її трошечки. Королева жезлів. Я хочу уточнити, це вогонь, той, що будуть робити наші спецпідрозділи, ну, в сенсі палити їхні газо-нафтопереробні заводи. Чи це все ж таки буде більше про теракти ІДІЛ? Так, це теракти, чи це будуть наші?
Ну, мені здається, що наші теж там руку докладуть. Наші теж там руку докладуть. Угу. Так, ну такий невеличкий розклад про події на Росії. Красива яка башня. Дякую, Господи. Хоч щось хороше в цей вечір. Хоча вечір непоганий, відносно. Так, сьогодні ще теплого Олексія за старим стилем. За новим не знаю коли. Дякую, мої любі. Тихої нам всім спокійної, мирної ночі. Обіймаю.